Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я готувала сливове густе повидло. Повидло таке, як мармелад. Ось показую, яке. Його можна різати ножем. Бачите, воно навіть в банці не розтікається. Дуже гарне. 2,5 кг помитих порізаних слив беремо, засипаємо цукром. Цукру треба від 500 до 800 грамів на 1 кг, в залежності, які сливи. У мене досить солодкі, тому я дала на 2 кг з половиною 1 800 цукру. Перемішала цукор з сливами і збиваю блендером. Ось так зовсім збила до однорідності, додала лимонної кислоти, для того, щоб воно гарно зберігалося і колір зберігало. Ставимо на вогонь, весь час помішуємо, щоб не пригоріло. Вогонь, коли закипить, скручую вже на менший і знімаємо шумовиння. Для того, щоб було густе, варимо години дві, весь час помішуючи, щоб не пригоріло. Тоді наливаємо гарячим простерилізовані банки і накриваємо простерилізованими, я проварила, кришками. І все закатуємо, і ось наше густе повидло на другий день воно вже ось так застило. Я його не перевертала, це без потреби, воно гарно так буде зберігатися. Отже, готуйте, повидло дуже гарне, смачне, запашне і можна використати для любої випічки чи просто їсти. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, хто не підписався на мій канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, пишіть коментарі, ставте вподобайки. До зустрічі!